На які події врожай на дванадцяте квітня розкажуть мої колеги у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Відсудили прикордонні землі, хода мовчання, вшанували пам'ять, нові зміни, медичні реформи, парк до ладу облагородили, літературне поповнення, книги в подарунок, весняний рай, рожеве місто. Поки політики формують коаліцію, зірвались домовленості про головну цінність Європи – людське життя. Порошенко, Путін, поверніть надію. Сестра української льотчиці Віра Савченко заявила, що домовленості про звільнення її сестри з російського СІЗО зірвалися. Віра Савченко звинуватила політиків у піарі на ситуації, що стосується її сестри Надії і відсутності реальних кроків, спрямованих на її звільнення. А віз і нині там. Півроку тягнуться судові справи з приводу нападу на журналістів телеканалу М-студіо. Завтра має відбутися чергове засідання. Детальніше Тетяна Легеза.
тринадцятого квітня має відбутися судове засідання з приводу нападу на журналістів М-студіо. З об'єктивних причин попереднє засідання перенесли на місяць. Та суддя, який вже вдруге призначений головувати на засіданні, може оголосити вирок не на користь постраждалого.
Можливо, там є родинні зв'язки. Ну, вони неможливо є, вони є. Там лише питання того, що адвокати не захищають, власне, по цій справі як обвинуваченого, але ну, насправді якби ризик великий є, тому що якби в сам вечір інциденту, який тоді відбувся, то якби адвокати були офіційно представниками в господарських якихось інтересах пана Маєрчика, відповідно, ризик все-таки залишається. Тому для кращого якби розгляду, для відсутності звинувачень в упередженості суду і заангажованості, краще все-таки, мені здається, щоб суддя змінився.
Про засідання суду, яке має відбутися вже вкотре, не сповістили і Ларису Романюк. Про розгляд справи вона дізналася від нас. У будь-якому разі обіцяє прийти на суд.
Повістка наразі справді не приходила, тобто від початку якби самого ведення судової справи вона мені так жодного разу не надходила.
Зі слів адвоката дізнаємось, що привід для відводу судді насправді є.
Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає від статті сімдесят п'ять по вісімдесят два підстави для відводу слідчого, судді, прокурора, адвоката, представників сторін. Перш за все, підставою для відводу відповідно судді є перше, якщо особа перебуває у родинних відносинах з сторонами процесу. Друге, якщо сторона прямо або посередковано чи близькі родичі зацікавлені у результатах розгляду справи. Третє, якщо є підстави щодо упередженості чи сумніву судді у розгляді справи. І четверте, якщо суддя попередньо брав участь у розгляді справи як слідчий, Як слідчий суддя, як прокурор, як адвокат, як представник.
Справа, у якій фігурує нападник, може ускладнюватися за рахунок того, що в минулому він був депутатом Ужгородської міської ради. Якщо суд визнає його винним, окрім сплати матеріальної шкоди, обвинувачений буде позбавлений права упродовж п'ятнадцяти років обіймати владні посади. Також відомо, що цьогоріч президент ухвалив закон, згідно якого перешкоджання журналістській діяльності має суворіші наслідки.
Було розширено статтю сто сімдесят першу, зокрема, якщо там раніше вона була більш вузька, то там більше розширилося, зокрема, забороняється тепер тиснути на журналіста, погрожувати йому і забороняється, точніше, не те, що забороняється, а настає кримінальна відповідальність за перешкоджання журналіста, в тому числі незаконне вилучення апаратури, документів, даних, які зібрав журналіст. Передбачається відповідальність за ненадання доступу журналіста до інформації і, власне, відповідальність за будь-який тиск на журналіста.
Кримінальна відповідальність за напад на журналіста карається згідно статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України, яка передбачає штраф до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до трьох років.
Мукачівські прикордонники судяться із жителями Дийди за те, що вони незаконно привласнили собі військове майно. За фактом було порушено чотири кримінальні справи. Які рішення ухвалив суд, розкаже Ірина Ковальчук.
Мукачівський прикордонний загін судиться із жителями Берегівського району за державні землі оборони. Працівники Головного управління Держземагентства Закарпатської області незаконно передали жителям села Дийда у приватну власність військове майно, що розташоване у межах прикордонної смуги. Мова йде про ділянки між лінією державного кордону та інженерно-технічними спорудами прикордонників.
На сьогоднішній день прокуратурою Закарпатської області подано двадцять вісім позовних заяв до Головного управління Держземагентства Закарпатської області і, відповідно, самих фізичних осіб, які оформили право, на які, які оформили право власності на землю. Значить, в частині, що стосується незаконної перед-, значить, вилучення земель із земель, із категорії земель оборони.
Варто відзначити, що прокладеного автошляху до земель, що розташовані впритул до кордону, немає. Дістатися до них можна тільки пішки або на позашляховику, адже звичайна машина просто погрузне в багнюці. Судячи з колій та вибоїн на бездоріжжі, можна припустити, які машини тут їздять і що або кого возять. До того ж, на цій території не раз ловили біженців, які намагалися перетнути кордон.
Дана ділянка кордону є досить активною в плані здійснення на ній протиправної діяльності. З початку цього року на даній ділянці у шістнадцяти випадках було затримано сорок вісім нелегальних мігрантів. На даній ділянці виявлено у трьох випадках більше двадцяти тисяч пачок сигарет.
Нагадаємо, у грудні минулого року наші журналісти спільно з працівниками Мукачівського прикордонного загону таки дісталися до кількох приватизованих ділянок. Виявилося, вони добре облаштовані, загороджені залізною сіткою з усіх боків, загороджений навіть знак про те, що ця земля державна, і прохід та проїзд тут заборонений. Тут же й залізні ворота, якими мають право користуватися тільки прикордонники. Одну з ділянок охороняють собаки, а наявність веж наштовхує на думку, що з них спостерігають за прикордонниками, а от чи нашими, чи країни-сусідки, можна лише здогадуватися. У вагончиках постійно чергують охоронці.
А що саме ви охороняєте?
Землю, що саме.
Щоб не... Ясно.
А що крадуть? Крадуть землю?
Крадуть ось сітку.
Сітку крадуть?
А для чого ця сітка?
Для забору.
А забор наш ставити?
Аби повернути незаконно приватизовані землі, прикордонний загін Мукачева подав позов до Берегівського районного суду, який ухвалив відповідне рішення, та жителі Дийди подали апеляційну скаргу. Кілька разів засідання переносили, тим не менш нарешті є результати судової тяганини.
Вчора Вищий спеціалізований суд, розглянувши скаргу відповідачів у справі, ухвалив рішення, яким погодився судом першої та апеляційної інстанції стосовно скасування наказів Держземагентства, якими було передано спірні землі, земельні ділянки у приватну власність. Тим самим Вищий спеціалізований суд погодився, що ці земельні ділянки відносяться до категорії земель оборони. Натомість суд, судом повернено справу до першої інстанції на повний розгляд в частині, що стосується повернення з незаконного користування вище згаданих земельних ділянок.
Загалом повернуто сімнадцять гектарів землі, але ще не всі незаконно приватизовані ділянки відсудили. Деякі справи знаходяться на розгляді суду. Головне, прецедент створений, далі справа за заслугами Феміди.
В Ужгороді вшанували пам'ять вбитих індусів. Люди досі не можуть оговтатися після жахливого вбивства молодих хлопців, громадян Індії. Неабияк налякані студенти-індуси. Мар'яна Мартин продовжить.
Ходою мовчання вшанували студенти УЖНУ пам'ять вбитих громадян Індії. В руках студенти тримали фото вбитих хлопців з надписами «Завжди любитимемо, ніколи не забудемо». Розпочали ходу від медичного факультету. Ходою мовчання молодь пройшла від набережної до площі Театральної. Добрі, усміхнені та дружні – такими загиблих згадують однокурсники.
Я знаю добрих хлопців, вони навчалися у моїй групі.
He was my groupmate. I studied with uh, like with him.
Ми навіть сиділи поряд, один біля одного.
I studied like side to side.
Вони завжди мріяли знайти друзів тут, в Ужгороді. У мене є дуже багато фотографій разом з хлопцями, адже ми були довгий час разом.
I know him like from my first year in Luhansk. We spent a lot of time.
І зараз я не можу повірити, що їх нема з нами.
Like we are a groupmate till yet.
Люди досі не можуть оговтатися після жорстокого вбивства молодих хлопців з Індії. Студенти сподіваються, що подібне більше ніколи не повториться, а винні у цьому жахливому вбивстві будуть суворо покарані. Закінчили ходу запаленням свічок та хвилиною мовчання.
Ректор УЖНУ Володимир Смоланка обговорив проблемні питання, з якими стикаються закордонні студенти, зокрема і громадяни Індії, та шляхи їх вирішення.
В результаті зустрічі домовилися про створення спеціальної ради, яка займатиметься справами іноземних студентів. Йшла мова і про місце їх проживання під час навчання. Детальніше дивіться у сюжеті.
Двох студентів вбито, один у важкому стані. Ця новина не тільки приголомшила, а й налякала Віджая. Тим паче вбиті хлопці були його однокурсниками.
Я знав хлопців, які загинули, вони навчались зі мною, тільки я в одній групі, а вони в іншій. Їх нещодавно перевели, вони були хорошими, дружніми. Насправді, після цього випадку мені стало страшно, дуже страшно. Не розумію, що могло людей підштовхнути на таку жорстокість.
Віджай вже чотири роки проживає в Ужгороді. Каже, на жаль, це вже не вперше. Місцеві таких, як він, ображають через расову приналежність.
Ми приїхали з Луганська до Ужгороду, то я хочу вас запевнити, що там люди набагато толерантніше ставляться до іноземців, аніж тут. Багато інцидентів, де люди з Ужгорода погано ставляться до нас. Але хочу додати, нам тут добре, адже умови навчання в УжНУ набагато кращі.
Багато конфліктних ситуацій трапляється зі студентами та орендарями. Минулого року були випадки, коли орендодавці били студентів. Я впевнена, якби ми жили разом, такого б не було. Ми повинні згуртуватися і тоді зможемо вижити тут. Хостел в Закарпатті, де буде охорона, всі відповідні умови – це, на нашу думку, вирішення проблеми.
Студенти кажуть, ситуацією стурбовані, втім, через хороші умови навчання залишаються у виші. Під час зустрічі з керівниками університету індійські студенти запропонували створити хостел в Ужгороді для іноземних студентів. Обговорили і питання створення окремої студентської групи у студактиві вишу.
Це є наші студенти. Немає значення, чи це іноземні студенти, чи є українські студенти. Це студенти, за життя яких безпеку ми вболіваємо. Хочу наголосити, що наші іноземні студенти, вони брали участь у виборах голови студради як повноправні студенти. Вона звернула увагу на проблеми іноземних студентів. Можливо, створила новий комітет в середовищі студентської ради, до якого би входили саме іноземні студенти, які мають ну, певну специфіку культурну, соціальну адаптацію в університеті.
В планах і започаткування окремої передачі на телебаченні, аби жителі краю мали можливість якомога більше дізнатися про студентів-іноземців і зрозуміти, що ці люди демонструють престиж вишу.
Наше спільне завдання і нашої громади Ужгородської, Закарпатської громади, і їх, студентів-іноземців, щоб це позааудиторне життя, воно було максимально безпечним, максимально толерантним, і щоб ми ставали, не дивлячись на всі наші, на, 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 та різницю, на ту різницю, яка є між нами, щоб ми старали максимально бути близькими.
Представники ректорату кажуть, попереду багато роботи зі студентами та місцевими жителями. Також викладачі висловлюють щирі співчуття родинам загиблих і закликають студентів бути обережними.
вісімдесят п'ять відсотків тяжкохворих українців не забезпечені знеболюючими препаратами. За оцінками ВООЗ, більше половини пацієнтів не мають належної медичної допомоги. При потребі у три з половиною тисячі ліжкомісць для паліативних хворих в Україні їх нараховується близько тисячі шістсот.
За словами експертів, для належного забезпечення паліативною допомогою тяжкохворих пацієнтів в Україні немає коштів. Вся проблема у фінансуванні. Потреба пацієнтів у знеболенні задовольняється лише на п'ятнадцять відсотків. Про переваги створення Центру первинної медико-санітарної допомоги, соціальних аптек в місті та реформування медичної галузі розповіли на прес-конференції начальник відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому Любов Мандзич та головний лікар Ц Р Л Ярослав Луп'як. Більше про зміни в медичній галузі дивіться в наступному матеріалі.
Реформування медицини в місті розпочали ще торік і вже є перші результати. Один з кроків – реорганізація вузлової лікарні станції Мукачево. Заклад приєднали до центральної райлікарні.
Разом із працівниками як залізниці, так і залізничної лікарні ми прийшли до єдиного висновку, що потреби в стаціонарному відділенні вузлової лікарні немає, оскільки однотипні відділення терапевтичного профілю працюють на базі Мукачівської Ц Р Л, де є нормальне оснащення, де є нормальна матеріально-технічна база, де є на сьогоднішній день стовідсоткове забезпечення ліками. Залишається цехова служба, де буде надаватися медична допомога працівникам залізниці, і є можливості створення стаціонару замінної форми, денного стаціонару для лікування як залізничників, так і пенсіонерів. Оскільки вони є застрахованими особами, то на базі денного стаціонару можна проводити лікування за страхові кошти.
Щодо працевлаштування фахівців вузлової лікарні, це питання теж вирішили, каже Любов Манзич. Усім медикам, окрім пенсіонерів, запропонували роботу. Один з етапів реформування – Ц Р Л – оптимізація ліжкового фонду. Чиновники кажуть, велика кількість ліжок не обслуговується через відсутність пацієнтів. Їх кількість скоротять. Також у деяких відділеннях, де є більше спеціалістів, ніж це передбачено штатним розписом, буде скорочено дванадцять посад. В першу чергу це стосується пенсіонерів. Реформи чекають і стоматполіклініку.
Ми забезпечимо цілодобову ургентну допомогу, тому що часто виникає вночі питання, хто надасть допомогу хворому, якщо там є гостра біль чи якісь проблеми. Такої служби немає. Ми її забезпечимо цілодобово. Ну, але скороч... і, за... і залишаємо вісім посад стоматологів для надання медичної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Знову ж таки, дев'ять посад стоматологів буде скорочено. Їм було у всій Україні, кругом і нашій області працюють госпрозрахункові відділення. Всім було запропоновано створити госпрозрахункове відділення і працювати на базі стоматполіклініки. Ну, чомусь не є бажання створювати таке відділення, відмовились.
За словами головного лікаря Мукачівської Ц Р Л, усі пацієнти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, забезпечені медпрепаратами на сто відсотків, розповів Ярослав Луп'як і про інші напрацювання та наступні кроки в плані реформування.
Перше – це є доступність медичної допомоги. Друге – це є якість надання. І е, якість надання підрозуміє, е, розуміє під собою. Це і госпіталізація, це є умови перебування, це є Повноцінне безкоштовне медичне забезпечення матеріальне, як з лікарського боку, так і по медикаментам. На що ми звернули увагу? І харчування.
З першого квітня вже запрацював в місті Центр первинної медико-санітарної допомоги. Його створення – перший крок в переході до сімейної медицини.
Центр складається з десяти амбулаторій. Все населення міста було поділено на п'ятдесят сім дільниць, орієнтовно по півтора тисячі населення. Відповідно, було розділено, виділено п'ятдесят сім ставок сімейних лікарів. До нас у центр відійшли первинні, первинна ланка Мукачівської Ц Р Л, це є дільничні терапевти, сімейні лікарі, і первинна ланка обласної дитячої лікарні, це дільничні педіатри. Шляхом злиття цих спеціалістів утворився центр.
Запрацювала в місті перша соціальна аптека. Тут жителі міста можуть купляти ліки зі знижками. В планах відкриття ще двох соціальних аптек в центрі міста та на території Ц Р Л.
Година роботи в Україні в п'ятнадцять разів дешевша, ніж у Є С. Останні дані Євростату виявилися для нас не дуже райдужними. В статистичному відомстві Є С підрахували, що погодинна зарплата в Україні більш ніж в п'ятнадцять разів нижча, ніж в країнах Євросоюзу. В Європі середня погодинна зарплата становить двадцять євро. Навіть в найменш багатих країнах Європи година праці коштує в рази більше, ніж у нас. В Болгарії більше трьох євро за годину, Румунії більше чотирьох, Литві шість з половиною євро за годину. Своїми силами парк до ладу. Парк у селищі міського типу Буштино, що на Тячівщині, відновлять і облагородять. Тамтешні жителі відгукнулись на пропозицію очільника населеного пункту і вже за кілька субот занедбаний ліс перетворився на зону відпочинку. Що вже зроблено у парку та що заплановано, розкаже Ірина Ковальчук.
Парк імені Богдана Хмельницького – родзинка селища Буштино та гордість тутешніх жителів. Адже далеко не кожен населений пункт Закарпаття має таку зону відпочинку. А на Тячівщині він знаний ще й тим, що на його території проводили з'їзди лісоруби. Але багато років тут нічого не робилося, і парк перетворився на занедбаний ліс.
Для нас, мені приємно, коли я йду по тому парку, як давно було, каруселі. Ну, все було. Хочу, би то, то чисто було, бо у нас така нехар діти йдуть, конфету розвела. Ну де таке було? Буде і приємно пойти, і діти погуляти, провести дітей погуляти, внучат своїх повести.
Зібрали сміття, вирізали та вивезли старі аварійні дерева, побілили стовбури, прибрали зелені зони, підмели тротуари. До облагородження території парку долучилися небайдужі жителі.
Щоб допомогти у благоустрої, у розчищенню нашого парку. Ну і у нас громада невеличка, звичайно, не так нас багато, але та й не всі мають можливість, а може і бажання. Але ті, хто хочуть, прийшли, і ми хочемо допомогти хоч трошки зробити наш парк, щоб був Ну, такий справжній парк.
Долучилися до благоустрою і буштинські гімназисти. Висаджували дерева на території парку, поливали та огороджували саджанці.
Хотіли самі озеленити парк, щоб потім, ну ці вже ялинки більш старші, щоб було молоді, щоб підросли і були теж красиві, щоб було нашим потім дітям.
Ми посадили ялинки, це сприяє озелененню нашого чудового парку, який цього року почали дуже ретельно очищати. Ми надіємося, що вандали не знищать цю красиву ялиночку, вона виросте красивою для нащадків, буде радувати наші очі.
Ялини, дуби та горіхи – близько ста дерев висадили гімназисти уздовж доріжок і парканів парку та прилеглого до нього стадіону. Саджанцями безкоштовно забезпечило у вигляді спонсорської допомоги Мокрянське лісництво.
Він не був схожий на парк, а він був схожий на занедбаний ліс. Тепер ми намагаємося разом з громадою зробити з цього місця саме парк, і щоб він називався парк імені Богдана Хмельницького, так як було раніше. Допомагають всі громади селища і мається на увазі церковні громади селища і прості пересічні люди.
Усього кілька субот, а парк уже не впізнати. На цьому, каже селищний голова, зупинятися не збираються. Наступний етап після облагородження території – її облаштування. У планах також і встановлення атракціонів та гойдалок для дітей.
Книжковий фонд майже півсотні книгосховищ Тячівщини поповнився примірниками найбільш читабельної літератури. І все це за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Нові надходження бачив мій колега, він і розповість про важливість цієї події.
Нобелівські лауреати, імениті письменники та світові класики. З їх творами відтепер можна познайомитися в бібліотеках Тячева та району. Щонайменше півсотні фондів отримують по тридцять чотири примірники свіжої літератури.
Коли є нові книжки, так як буквально ну, сьогодні ми отримуємо таку літературу сучасну, тоді е, ми даємо оголошення на наш блог, ми, що є такі книги, і користувачі з зацікавленістю йдуть сучасного письменника прочитати залюбки, а саме на українській мові книжки.
Особливо радіють новій літературі бібліотекарі віддалених сіл. Книжкові фонди там переважно застарілі, що не надто приваблює сучасну молодь. А от нещодавнє надходження, переконана бібліотекар з тридцятирічним стажем пані Марія, поверне дітей до книги.
Це сучасні письменники, я бачу зарубіжна класика, які дуже потрібні нашим бібліотекам.
Щодо державної політики книжкового забезпечення, то, як і в інших сферах, вона кульгає. Бібліотеки залишаються без нової літератури та належного облаштування, що неабияк б'є по їх престижу.
Десь до чотири тисячі на рік ми отримуємо поповнення фондів. Але це, я вважаю, дуже мала кількість, тому що сорок вісім бібліотек і чотири тисячі – це дуже, дуже маленька кількість.
Українські сучасні письменники, примірники літературної класики та світові бестселери. Такий книжковий дарунок зробив народний депутат України Василь Петьовка.
Ми мусимо знаходити можливості, і це робить Василь Васильович, щоб дати В першу чергу можливість читачам із віддалених сіл, незалежно від того, де дитина народилася, вона має доступ до цих книжок.
Після презентації книги розійдуться по всіх бібліотеках і одразу, переконують працівниці книгосховищ, стануть популярними серед юних і не тільки читачів.
Обласний центр вбрався в біло-рожеві кольори. Навесні в наш край приїжджає дедалі більше закордонних гостей. Милують око туриста і екзотичні дерева. Про квітуче місто Андрій Білканич.
Аномальне потепління на початку квітня з температурою повітря понад двадцять градусів вище нуля і, як результат, Ужгород перетворився на квітучий рай. Особливого ефекту цій красі надають сакури, які вже в розпалі свого цвітіння. Помилуватися ними приходять як туристи, так і самі ужгородці.
Нам дуже подобається щорічне цвітіння сакури, дуже зараз приємні аромати, коли гуляємо. І вирішили сфоткатися, поки є нагода, поки вона цвіте у самій своїй красі. От зараз йдемо гуляти, насолоджуватися такою красою.
Екзотичне дерево сакура або ж японська вишня з кожним роком все більше завойовує як обласний центр, так і інші міста Закарпаття. Майже щорічно висаджують нові саджанці. Особливим декоративне дерево є тому, що за кліматичними умовами росте тільки на Закарпатті, а тому в період цвітіння манить безліч туристів із України, із-за кордону і самих закарпатців.
Абсолютно на відсотків дев'яносто моїх знайомих із інших областей, ну, розпитують мене буквально майже щодня у цей весняний період, тож коли там вже сакури цвітуть, це все інше. Тобто, ну, для туристів так, це є родзинкою.
Сакура – це візитна карточка Ужгорода. Насправді дуже красиво. Є, звичайно, дуже багато знайомих в мене, є родичів із, ну, з Львова, з Києва, Східна Україна, і про сакури знають реально всі. Реально всі. Ну, дуже красиво, подобається.
Якщо заглянути в історію, то згідно з легендою на Закарпатті сакура з'явилася після візиту японців до австрійського імператора Франца Йосипа Першого, які в подарунок привезли із собою декоративне дерево. По дорозі у Відень мандрівники вирішили зупинитись на ночівлю в Мукачеві. Вночі звістка про далеких гостей облетіла все місто, а місцеві роми вкрали саджанці японської вишні, які згодом під виглядом фруктових дерев потрапили до Ужгорода. З цього часу й до сьогодні сакури стали справжньою туристичною родзинкою обласного центру.
Часи новітніх технологій, мабуть, для кожного ужгородця, а особливо гостя міста, повинна бути фотографія з сакурою.
Такими були новини сьогодні. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам найкращого.